І, мабуть, щоб ці бажання у вас здійснилися, вам потрібні були фінансові можливості. Вам потрібно було покращити ваше матеріальне положення, тому ви і погоджуєтеся. Таку цікаву пропозицію, я б сказала, так? І цей чоловік стане для вас серйозною опорою і підтримкою, і ви доб'єтеся всього того, про що ви сьогодні мрієте. І подивіться, яке сонечко над вами підіймається. Ви опинитесь на дуже серйозних висотах, про які ви, можливо, навіть сьогодні і не мрієте. Ну і, мабуть, смішно мріяти, знаходячись в даних умовах. Тут розумієте, що начебто є якісь визначені платформи, але це платформи не з тими умовами і можливостями, з якими ви можете себе продвигати, зростати, укріпляти ваше положення.